Доброго дня, шановні учасники. Дуже дякую за можливість виступити, за конференцію, за організацію, взагалі за спробу формування візії України майбутнього. У мене не буде презентації, я люблю виступати наживо. Я дуже радію, що в цій конференції пролунали слова про любов, тому що 13 років тому в «Українській правді» я ще написав про те, що основою національної ідеї майбутнього розвитку і ключем до майбутнього саме має бути любов. Після того була написана ця книжечка «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього». Ці ідеї також дуже добре сприйняв Олесь Доній. Спільно з ним ще з 30 експертами була написана книга «Трансформація української національної ідеї». Потім Олесь Доній пішов навіть далі в формулюванні того, якою має бути людина майбутнього, якщо рухатися від любові до творення нової країни. І він таку книжку 25, «Українська мрія. 25 сходинок до суспільного щастя». Можливо, ви її бачили в інтернеті, вона теж є у вільному доступі. Мене непокоїть справді, що ми використовуємо дуже багато слів про духовність, людяність, моральність. Насправді ці слова є дуже статичними, за ними мало що стоїть, і дуже різноманітні уявлення є стосовно сенсу цих слів. Друге, що мене теж непокоїть на цьому шляху формулювання української національної ідеї, що українці намагаються знайти буквально наукову формулу, якесь наукове рівняння, абсолютне, кінцеве, в якій буде сформульована українська національна ідея. Так не буває. Якщо ви мені спробуєте назвати формулою всю сутність християнства, то я вам просто вклонюся. Є певний набір тез, наративів, міфів, які формулюють національну ідею. А моє бачення полягало в тому, що національна ідея повинна бути віддзеркалена у формі мрії про майбутнє. Це ще 13-14 років тому назад я говорив про те, що неможливо об'єднати людей і повести вперед, ґрунтуючись на ідеях минулого або на ідеях теперішнього. Україна хліборобська держава, окей, і що з того? Нічого. Але людей можна об'єднувати спільним баченням майбутнього. Воно теж не повинно бути сформульоване як кінцева статична формула або вислів. Мрія, вона має бути емоційною, вона дуже часто має бути ірраціональною, вона має бути міфом, метанаративом. І чим більш вона є абстрактною, тим більше людей знайдуть своє місце в цій мрії. Чим більше ми будемо заглиблюватися в конкретику, тим менше людей з нами буде залишатися на шляху до цієї мрії. В цьому і є, власне, сила мрії. Мрія, коли вона є абстрактною, вона дає поле для реалізації кожному учаснику цієї мрії. А тут що дуже важливо, ми говоримо про українську національну ідею, але якщо ми йдемо до творення цивілізаційного проєкту, то ця мрія, вона повинна бути не українською, а навіть понаднаціональною. Ми можемо побачити, наскільки обмежені ті ідеї, які мають суто національний вимір. А у євреїв є дуже потужна ідея, але ця ідея богообраного народу, вона лише для євреїв. Ми всі інші начебто за бортом. Так само було в нацистській Німеччині. Країна аріїв, тисячолітній рейх, але це була ідея тільки для німців. Всі інші народи залишалися поза бортом. Геть інша ситуація, якщо ми говоримо про іслам. Будь-хто може прийняти іслам. І це є потенціал експансії, поширення ідеї. Та ж сама ситуація була з комунізмом, соціалізмом. То не залежало, хто є по національності людина. Кубинець, ефіоп, українець, росіянин. Вчора вони мали етнічне забарвлення, але вони приймають певне ідеологічне наповнення, і вони стають більшою особистістю, вони вже стають комуністами. Таким чином, ідея, яку ми маємо сформулювати, вона повинна мати наднаціональний вимір. І от, власне, Ігор Харченко колись ініціював проект «Український цивілізаційний проект». Якщо ми рухаємося до цивілізації, то українці повинні запропонувати певні виміри, які будуть прийнятними для інших країн, для інших народів, для інших систем. Відтак, власне, 13 років тому я чому і дійшов до питання любові. Тому що в основі цивілізаційного проекту має бути набір цінностей, який є всепроникним для різних рівнів життя людини. Якщо ми говоримо про демократію, окей, прекрасно, демократія в чому виражається? В тому, як ми обираємо президента і парламента, ну окей. Яким чином демократія впливає на наше з вами спілкування? Або на нашу поведінку в метро, або на наше ставлення до безхатька або бездомної кішечки? Ніяк. Те ж саме про верховенство права. Це дуже часто теж зводиться до якихось раціональних конструкцій, які нам зараз намагаються експерти, інтелектуали запропонувати. Толерантність, там, рівність, інноваційність. Ну окей, але це тільки одні аспекти.
Це, власне, на мій погляд, стосується і примарної цінності свободи, за яку начебто українці зараз борються. Українці вірять, що вони дуже хочуть бути вільними, натомість Україна зараз скочується все більшу і більшу залежність. Другий аспект – прагнення свободи – це є прагнення підліткової особистості, не до кінця зрілої, не до кінця дорослої. І це прагнення свободи якраз полягає в бажанні звільнитися від впливу і від обмежень, які раціонально створюють батьки. Ось це прагнення вседозволеності, воно якраз, на жаль, і виражалося в козацькій січі. Люди, які не знаходили себе в системі, вони йшли в Січ, і там вони себе відчували вільними. Але при всьому захопленні тими порядками, які були в Січі, а козаки не побудували ані великих міст, ані визначних фортець, і цивілізаційно вони не витримали сутички з іншими системами. Хоч то була організована система Речі Посполитої Польщі, хоч це була система Московії. Українці, коли постійно прагнуть до свободи, насправді вони прагнуть до анархії, хаосу, і вони не створюють системи. І третій момент. Якщо ми говоримо про свободу, яким чином ця свобода, ця цінність має впливати на всі наші сфери життя, на всі наші моделі поведінки? От якщо я живу в сім'ї, у мене є двоє дітей, у мене є дружина, і тут раптом цінність свободи. Як цінність свободи натягнути на внутрішні сімейні стосунки? Дуже важко. А я ще раз підкреслю, цивілізаційні цінності, вони мають змінювати моделі поведінки людей на всіх рівнях життя. Від державної організації, закінчуючи ставленням до ближнього. І ось тут якраз цінність любові, вона є інтегральною, і вона є найбільш затребуваною, і вона є найсильніше прихованою. Я завжди говорив, що найцінніше від нас ховають на видноті. Всі пісні про любов, всі казки про любов, всі фільми про любов. Але в підсумку, що ми знаємо про любов? У греків було чи 5, чи 8 означень для того, що таке є любов. Вони її розрізняли. А в російській мові є тільки просто слово «любов». В українців, слава Богу, є два вислови – є любов і кохання. І ми вже маємо більший простір для вираження наших сенсів. Що цікаво, ми говоримо про свободу, демократію, верховенство права, але перша і базова потреба кожної людини від дитинства – відчувати, що її люблять. Дитина ткнеться до грудей матері, їй важливо, щоб її обіймали. Вона прагне того, щоб її любили. Потім, коли людина дорослішає, вона починає включатися в роботу, в соціальне змагання, вона заробляє гроші. Навіщо людина заробляє гроші? Для того, щоб придбати красивий модний одяг, для того, щоб придбати класну машину, для того, щоб запросити друзів в ресторан.
Це все є прояви і інструменти того, щоб заслужити любов в суспільстві. Якщо у мене краща машина, у мене більше передумов, що до мене будуть ставитися з любов'ю. Якщо я добре і охайно і красиво виглядаю, у мене вищий соціальний статус, цей соціальний статус начебто конвертується в любов. Відтак люди дуже часто жертвують своєю свободою для заробляння грошей, для створення сім'ї, для народження дітей, заради чогось абсолютно геть іншого, ніж свобода, статус, влада, демократія або там навіть творчість. Люди приносять дуже багато всього в жертву для того, щоб бути любимими, для того, щоб відчувати цю любов. І от, власне, багато років тому назад я усвідомив, що мріючи про суспільство, де буде більше любові, я не хочу його називати духовним, моральним. Це статична картинка, в якій немає життя, вибачте. Але мені здається інколи, що в такому духовно-моральному суспільстві майбутнього не буде більше нічого, окрім медитації і благості. Там не буде сексу, там не буде викликів, там не буде реального життя. Я ж хочу привнести певні цінності в реальне життя для того, щоб дивитися, як ми можемо змінювати світ на краще. Відтак, я мрію про суспільство, про цивілізацію, в якій буде більше любові, де люди будуть ставитися з любов'ю одне до одного, де державні інституції будуть діяти з любов'ю до людей, заради яких вони працюють, де учителі будуть з любов'ю навчати дітей, де лікарі з любов'ю будуть лікувати хворих, де буде більше любові. І тут я стикаюся з тим психологічним феноменом, що без любові до себе ми не можемо навчитися любити ближнього. Це була одна з величайших, найбільших помилок християнства. Там було сказано «полюби ближнього як самого себе», а от як любити самого себе, ніхто не розповів. Ми не можемо поділитися цукерочкою з другом, якщо у нас в кишені немає такої цукерочки. Не може нещаслива людина зробити когось щасливою або побудувати духовно етичне, моральне суспільство. Це неможливо. Ми можемо створювати і транслювати в світ лише те, чим ми є. Відтак стоїть дуже важливе питання трансформації самої свідомості людей, навчити людей любити себе, відрізнити любов до себе від егоїзму споживацького, і, зрештою, почати діяти в зовнішньому світі, тому що я категорично не приймаю будь-які форми духовності, які є ізольованими від суспільства. Всі духовно просвітлені, які сидять, ні чорта не роблять, тільки вони медитують в своїх благосних екопоселеннях, вибачте, але від них немає жодної користі навколишньому світові. Дуже часто духовність перетворюється в в духовний егоїзм, коли людина розвивається лише для себе, але насправді любов, духовність – це є дієслова. Любов проявляється в зовнішніх справах. Відтак, з будь-якою духовністю, з будь-яким розвитком свідомості людина має йти в навколишній світ для того, щоб цей навколишній світ змінювати. У євреїв в Кабалі є дуже цікаве поняття – тікун олам, а виправлення світу. Це є божественна місія для єврейського богообраного народу, вони мають виправити світ, зробити його на краще. І в ученні йдеться про те, що навіть нагодувавши кішечку або застеливши постіль, навівши порядок в хаті, ви робите цей світ кращим. Але, як я вже казав, не працюють ті ідеології, які розраховані лише на один народ, на одну націю, на один етнос. На мій погляд, тепер вже виходячи так більш на загал, українці мають запропонувати нову національну, не національну, не хочу так називати, вони мають запропонувати цивілізаційну модель, в основі якої буде любов, і через цю любов спрямувати зусилля кожної людини на досягнення індивідуальної досконалості, психічно-розумової, і на виправлення навколишнього світу, щоб українці ставали творцями якісного нового світу. Вже зараз дуже багато відбувається подібних процесів в системі освіти, наприклад, є рух EdCamp. 10 років тому назад я їм казав, додайте більше любові до системи освіти, і ви побачите, що вона змінюється. Зараз в EdCamp вже провели сертифікацію майже 500 викладачів соціально-емоційних та етичних навичок. З дітьми почали працювати геть інакше. І такі речі, вони відбуваються в багатьох сферах. В 15-16 році я поїхав по всій Україні з туром «Революція світогляду». Я відвідав 22 міста. Результатом тоді було понад 600 проєктів, там, де люди виявляли свою творчість і починали змінювати світ на краще. А там був такий цікавий момент, чому я проти завершеності, будь-якої завершеності. Наше життя і наша місія – це шлях. Ми ніколи не станемо богами, але ми можемо намагатись наблизитись до богоподібних істот. В основі того, що є Бог, це Бог є любов і Бог є творець. Коли людина розкриває в собі любов, вона докорінно змінює власний світогляд, вона прагне до інакшого буття. Коли людина стає творцем і творить навколишні зміни, виходячи з любові, можна сказати, що людина стає вже богоподібною. І от, власне, коли я проводив світоглядні заходи в цих 22 містах, там тисячі людей були, мене часто питали: окей, все зрозуміло, любов – це добре, що далі робити? Я говорив, якби я балотувався в президенти, я б сказав би, проголосуйте за мене, я зроблю нову конституцію, всім вам буде щастя. Але в даному випадку немає одного рецепту. Розкрийте в собі любов, а потім з любов'ю вийдіть з двору, обов'язково вийдіть з дому і подивіться на навколишній світ. Подивіться на власний під'їзд, на клумби, на вулиці і почніть їх з любов'ю змінювати. Україна є певною мірою унікальна країна, тому що тут хаос, тут занепад, тут куди не подивишся, скрізь треба докладати люблячих рук. В Європі складніше, там виходиш, газони вже рівні, замки охайні, а вулиці красиві, і здається, що там вже немає точки докладання творчих зусиль. В Україні безмежні потенціали для докладання творчих зусиль, єдине, що нам потрібні люблячі творці. І от тепер, переходячи далі, багато чого хочеться сказати, а часу є доволі мало. Модель має бути саме цивілізаційною. Ми маємо заново запропонувати новий світогляд, вставлені до Бога, вставлені до природи, вставлені одне до одного і вставлені один до самих себе. Тут нам, боюся це говорити, але доведеться. Нам доведеться радикально переглянути православ'я і нашу релігійну основу. Тому що на основі православ'я нашого християнства ми ніколи не станемо успішними. Подивіться, в історії жодна православна країна ніколи не стала успішною, тому що в православ'ї була природня ненависть до освіти, до знань, а приниження людини, рабська психологія і чітке розуміння, що можна робити як завгодно, Боженька все одно все пробачить. Католицизм теж забуксував. На Заході прорвався протестантизм, який давав все-таки трошки прогресивнішу етичну основу для людей. І зараз на Сході східні тигри, вони засновані на конфуціанських етичних основах. Я передбачаю, що в найближчі років 10 нам доведеться створити синкретичну релігію, етичне вчення, в основі якої буде любов, творча самореалізація, відповідальність, гармонія, служіння, тобто цінності, які доволі таки сильно протилежні тому сучасному суспільству, в якому ми живемо. Треба перевиховати, етично перевиховати суспільство, бо спочатку є етика, потім є естетика. Навколишня краса – це є результат проявленої назовні любові. Те, що створюється любов'ю, воно є красивим. Якщо воно створюється з егоїзму, зі споживацтва, воно буде не дуже красивим.
І тут, що найцікавіше, ще одна риска про релігію, і буду далі переходити. В умовах, коли нас навчають боятися Бога, ми ніколи не зможемо його полюбити. Не можна любити того, кого боїшся, тому що страх є основною протилежністю, антонімом любові. Друга річ, якщо нам говорять про те, що ми є початково грішними, то ми є вже недосконалими всередині. Що б ми не робили, ми не зможемо досягнути внутрішньої гармонії. Якщо ми початково принижені, я грішний, ви грішні, єдиний спосіб анестезії цієї внутрішньої недосконалості – це мені принизити вас. І тоді я відчуваю себе вищим за вас. Ви грішні, і я грішний, але я можу вам виколоти око, і я буду сильніший за вас. На цьому на сьогодні побудована практично вся російська цивілізаційна модель. Вони знищують те, з чим вони не можуть конкурувати. Таким чином вони самостверджуються. Таким чином, православ'я, значною мірою християнство, засноване на теорії гріховності, воно призводить до конкурентного суспільства і суспільства самоствердження. Друга наступна річ. Якщо ми будемо пропонувати цивілізаційну модель, нам треба докорінно переглянути спосіб організації суспільства. Теперішня держава, яка є ієрархічною, вона відірвана від суспільства, в ній дуже мало любові, а демократичні інструменти далеко не є найкращими. Китай вже наблизився до ідей соціального рейтингу, але так до цього доведеться прийти, щоб все-таки співуправління соціумом, територією залежало від духовного, інтелектуального і етичного рівня тих людей, які керують цією територією. Не можна давати абсолютно всім виборче право. Наступна дуже суттєва річ, я зараз думаю, торкатися її чи ні, це фінансова грошова система. Чи вам не здається дуже дивним, що гроші за тисячоліття існування людства вони жодним чином не змінювалися? Вони змінювалися лише за формою. Вони були золотом, ні, вони спочатку кісточками були, зубами мамонта, потім золотом, потім облігаціями. Тепер вони стають криптою, цифровим кодом, але так чи інакше, гроші – це є дефіцитний товар, в боротьбі за який ми гриземо одне одному горлянки. Але так бути не повинно. А Сільвіо Гезель пропонував гармонійні економічні моделі, в яких гроші змінюються за своїм функціоналом. Це дуже цікаво. Демереджеві гроші, почитайте. І гроші стають лише інструментом обігу, обігу матеріальних благ, інструментом обміну. Вони перестають бути системою накопичення. Проводячи аналогію, в такій гармонійній системі гроші стають кров'ю, яка вільно циркулює по судинах, забезпечує кожну клітинку організму необхідними поживними речовинами.
А там немає в цьому організмі банків, немає великих тромбів, коли один орган каже, мені потрібно більше грошей, а весь інший організм страждає. І, власне, на основі любові я намагався змоделювати нові фінансові грошові системи за допомогою демереджових систем і виходив на те, що рано чи пізно в такій ідеальній цивілізації майбутнього ми маємо запропонувати безумовний базовий дохід або універсальний базовий дохід. Він не повинен бути великим, але він має створювати кожній людині відчуття захищеності. Те відчуття захищеності, яке ми мали в дитинстві, коли ми розуміли, що так чи інакше нам не загрожує якась небезпека, батьки подбають. Є, звісно, перестороги, що такі комфортні умови можуть створити перепони в розвиткові людини, але ми маємо бути вільними в творчості. Я вже розумію, що мій час добігає кінця. Я хочу сказати ще одну дуже цікаву річ про цивілізаційну війну. Україні випала неймовірно, да, от Валерій правильно пише, не можуть гроші бути товаром, і вони не повинні бути товаром, але вони, на жаль, стали товаром. Про цивілізаційну війну. Те, що на сьогодні відбувається, справді є цивілізаційним генезисом. Україна геть не дарма обрана супротивником для Росії, тому що так чи інакше ми виходили з однієї матриці Київської Русі, про це можна сперечатися, але так чи інакше ми успадкували, як українці, так і росіяни, ми успадкували комплекс меншовартості. Але українці, я про це говорю в книжці «Омріяна Україна», українці компенсували власну меншовартість через синдром жертви. Ми постійно жалілися і перекладали відповідальність на когось іншого. Завжди був винуватий хтось, тільки не ми. Росіяни теж успадкували дуже глибокий комплекс меншовартості, але вони його компенсують через манію величі. Я їх дуже часто тролив, кажу, а навіщо вам цар гармата найбільша в світі, яка ніколи не стріляла? Навіщо вам цар дзвони, які ніколи не дзвонили? Вгомоніться. І тут є дуже цікавий феномен історичного дорослішання. А ми дорослішаємо, ми беремо відповідальність на себе, ми звільняємось від інфантильності. І це той період, коли ми розуміємо, що ота юнацька свобода то вже не є найвищою цінністю. Важливіше дітей народити і дерево посадити. А потім кожного ранку трясся його матері просинатися ще й поливати те дерево. Але це важливіше, ніж свобода. І в якусь мить не тільки люди, але й цілі народи, вони дорослішають, вони, пам'ятаєте, перестають здаватися великими, але починають ставати великими. Українці, якщо сьогодні усвідомлять значущість любові, важливість любові і перейдуть в творення нової цивілізації, українці зможуть стати психотерапевтами для росіян.
У росіян це царство тотальної несвободи, нелюбові і страху. Я говорив росіянам про те, що їх ніхто ніколи за всю їхню історію не любив. Іван Грозний, Радянський Союз, Путінська Росія, людей там не любили ніколи. Якщо українці навчаться любити себе, любити одне одного і почнуть будувати цивілізаційну модель, то українці зможуть стати спасителями для навколишнього світу. В цьому і є цивілізаційний вимір цієї війни. Ми сьогодні воюємо за світоглядну і ціннісну матрицю майбутнього людства. І це мають усвідомлювати наші воїни. Вони не за кордони 91-го року воюють. Вони воюють за цивілізаційний вибір людства. Таким чином, хто не читав «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього», книжка є онлайн, а «Українська мрія. 25 сходинок до суспільного щастя», книга Олеся Донія, вона теж є онлайн. Дуже раджу читати і згадувати Олеся Бердника, автора фантастичного твору «Зоряний корсар». Розумієте, багато речей вони вже давно сказані. Просто треба починати, брати і робити, і демонструвати цінності, про які ми говоримо, в реальному житті. Тоді з'явиться і нова Україна, і нова цивілізація. І коли у нас буде потужний цивілізаційний метанаратив, повірте, ми без проблем заберемо не тільки Крим і Донбас. До нас потягнеться ще дуже багато країн навколо. І останньою дивиною для мене було те, що в Білорусі переклали омріяну Україну білоруською мовою, тому що білоруси почитали і сказали: божечки, та це ж про нас! Заповітна Білорусь! Тому наша експансія в світі майбутнього буде цивілізаційною і світоглядною. Її завданням буде зробити світ кращим, виправити його. І в цьому нам може допомагати хто завгодно, незалежно від національності, раси або кольору шкіри. Отака планетарна омріяна Україна. Дякую вам.
Щиро дякую, пане Олексію, щиро дякую. Дорогі друзі, у нас є 5 хвилин на запитання зараз і розширений час в кінці заходу. Будь ласка.
Є питання.
Будь ласка, Сергію.
<clears throat> Ну, по-перше, я дуже-дуже дякую, тому що це те, чого я чекав, і над чим ми теж працюємо, да? Тобто повинна бути, ще раз не повторю слова, але теж над цим ми багато думаємо, повинна бути от така мрія, може навіть в перспективі найближчому недосяжна, але все ж таки вона пов'язана трошки бути з реальністю. Це в нас є такі речі, як космос, да, ми страна одна, її треба просто моделювати, розширити, да, які перспективи можуть бути і так далі, і так далі. Ну, беремо і інші сфери теж.
Ну, а головне, що я хотів сказати з приводу любові до себе. Да, у нас дуже занижена самооцінка історична, це не конкретно беремо про якусь особу, а просто як нації. І тут треба працювати дійсно в полі нашої цінності, як зв'язок з Творцем. Зараз ми не беремо конкретно ніяку, знову ж таки, релігію, ми беремо тему, те, що з народження повинна бути прививатися любов. От у євреїв є таке з народження, незалежно, який він там гарбатий, там умний, неумний, вони всі кажуть, я тебе люблю, безумовно. А в нас інша стратегія. У нас стратегія, що з малечі починають зразу довбити, вибачте. Тому в нас повинна прив'язуватися така цінність, що ми створені творцем ізначально. Тобто цінність повинна бути ізначально, що ти тим абсолютним творцем, абсолютно креативним, розумним, там, люблячим, ти їм створений, ти його дуже важлива цінність, це одне. А потім, коли ти вже розвиваєш ці якості творця, да, креативність, інноваційність, людяність, ти ще підвищуєш свою цінність перед творцем. Це дуже важливо. Тому я дуже дякую автору, і, можливо, він якось доповнить те, що я сказав, да, цю функцію, да, з приводу творця і всього іншого.
Дякую, Сергію. Ну, тут якраз, да. Я з вами повністю згоден. Тут були якраз зауваження, що зараз сеанс питань. <laughs> Я з вами згоден. Доповнювати можна багато. Ми намагалися моделювати українську мрію і аж до виходу в космос. У мене навіть подруга є, я зараз її дуже активно підтримую в гуманітарному напрямку, Тетяна Люлька. Вона внучка Архипа Люльки, конструктора українського, і вона планувала навіть в Україні будувати приватний космодром. Тому у нас є дуже багато людей-творців.
Угу. Так.
Коротко ще скажу, було питання в коментарях, треба розшифрувати, що таке любов. Повністю з вами згоден, не пам'ятаю, хто задав. Я виявив, що релігія, саме релігія, вона підмінила розуміння любові, яка б могла б бути важливою для цивілізаційного зростання. А нам релігія спробувала запропонувати жертовну любов. Але я не хочу, щоб учителі вчили дітей, виходячи з жертовної любові.
Угу.
Я не хочу, щоб дороги будувалися будівельниками з жертовної любові. У греків була філіо, дружня любов. І мені ця любов, здається, вона набагато ближча для цивілізаційного проекту, ніж агапе, жертовна любов божественна. Ця дружня любов полягає в тому, що мені добре, і я по-дружньому хочу, щоб і тобі було добре.
Угу.
Щасливий вчитель робить щасливими дітей, щасливий лікар робить здоровими хворих.
Угу.
Оця дружня любов, її треба заново переосмислити. І от коли я тоді написав «Омріяну Україну. Ключ до майбутнього», в мене були діалоги з блаженнішим Любомиром Гузарем. Я запам'ятав його класну фразу: «Нам потрібне нове світське переосмислення того, що таке є любов». Тому оця дружня любов, мені здається, вона може бути ключем до майбутнього. Дякую.